Наступна неділя після Великодня – поминальна. В цей день буковинці згадують померлих родичів та близьких. Саме тому у рамках весняної толоки усі кладовища приводять до ладу. Не оминули увагою і Садгірський, де чернівчани провели щорічну акцію «Упорядкуємо пам'ять та пам'ятники». Подробиці у сюжеті Юрія Гомоновича.
У поминальну неділю люди приходять на кладовище, аби віддати шану померлим близьким. А щоб у цей день на цвинтарі було чисто, за декілька днів проводять традиційну весняну толоку. До неї долучились жителі міста, районні та міські депутати, а також учні садгірських шкіл. Молодь розповідає, зібрались тут, щоб
Почистити кладовище, прибрати до свят, до провідної неділі, зробити, так сказати, порядок.
Прибираємо за тими людьми, які не в змозі вже їхні родичі прибрати за ними.
Могили закинуті, вони нікому не потрібні, їх ніхто не буде прибирати, крім нас.
школярі активно пиляли, рубали, замітали та виносили сміття. Допомагали учням очищувати кладовище і працівники шкіл. Учитель технічної праці Леонід Марцій каже, окрім навчального, це ще й виховний момент для дітей, аби вони пам'ятали, що потрібно з повагою ставитись до померлих.
На кладовищі в основному позаростали дикими дикоросучими рослинами могили, їх прибрати, щоб вони мали охайний вигляд. Від листя старого наскидано багато сміття, і оце діти і прибирають.
Одним із організаторів акції «Упорядкуємо пам'ять та пам'ятки» є депутат Чернівецької міської ради Дмитро Сірман. Розповідає, на Садгірському кладовищі поховано чимало відомих людей, могили яких вже нікому доглянути, тому подібні заходи і проводять.
Я і попросив співпраці з школами, щоб це носить і з однієї сторони виховний характер, тому що це молодь, учні, ми їм розказуємо, тут похоронений, що ми робимо, для чого ми робимо. А з другої сторони ми бачимо, ми прибираємо значні території від бруду, зарослів і всього такого іншого.
Цього року акція тривала 2 години. За цей час активісти назбирали вантажівку сміття. Юрій Гомонович, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.